Я маю в серці мрію щиру, хай стане тихо в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити. Країни рідної сини, хоч і різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч і різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито. Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід. За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай стане тихо в нас від миру.